Тема, яку я хотіла б сьогодні запропонувати, стосується принципів контролю громади міста Києва за діями влади. Одразу хочу зазначити, що я не пропоную винаходити велосипед, і як юрист, аналізуючи діюче законодавство, хочу запропонувати винайти певне рішення вже на основі існуючих норм права, не чекаючи від депутатів якихось дій на користь громади міста Києва. Головна проблема політичних сил та окремих політиків полягає в тому, що, спілкуючись з громадянами, вони в них вбачають не конкретних людей, а виборців. Тобто політики перетворюються на мисливців за голосами. Спілкуючись з ними, політики вважають, що вони краще обізнані в місцевих проблемах. На жаль, як правило, їх діалог, він будується на даних соціологічного дослідження. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, 45% громадян незадоволені екологічною ситуацією в певному регіоні, то політик буде обіцяти вирішити саме ці питання. Наприклад, нещодавні парламентські вибори, коли всі кандидати обіцяли вирішити проблеми дамби Київського водосховища. Або, наприклад, якщо більша частина виборців не задоволена якістю доріг, то політик саме буде обіцяти вирішити ці питання. І, на жаль, якщо громаду цікавить конкретне питання конкретного дому, окремого дитячого майданчика, конкретної сім'ї, то ці питання, на жаль, залишаться поза увагою, тому що вони ніяк не впливають на загальну статистику. Я вважаю, що це хибна модель, тому що всі люди щасливі однаково, але нещасні індивідуально. І ця істина відома вже з давніх давен. Я особисто не політик. Громадська діяльність, вона не направлена на отримання певного електорального результату, а на вирішення конкретних проблем. Особисто я вважаю великою несправедливістю те, що в Києві скасовані райради. Адже саме депутат районного рівня, він мав би бути тією ланкою спілкування з людьми, яка б найбільш краще вивчала би проблеми на місцевому рівні, саме на мікрорівні. Мені можуть заперечити, сказати, що є депутати Верховної Ради, є депутати Київради. Але я хочу нагадати певну арифметику. Наприклад, на депутата Верховної Ради в місті Києві приходиться 270 тисяч виборців.
Дякую. До речі, знаєте, абсолютно здорова, слушна думка, яка прозвучала сьогодні, і вона, по-перше, дійсно, вона вже підкріплена законодавчо. Інша річ, що закони у нас, як правило, не завжди читаються, не завжди виконуються. От, є якісь норми, які прописані, але дуже часто люди не знають про те, що ці норми можна якимось чином виконувати. От, і дуже добре, що у когось знаходяться в даній ситуації, у пані Ганни з'явилася ідея, а чому би не реалізувати дану норму, не почати її втілювати в життя. Тим більше, що вона абсолютно європейська норма. Я колись вивчав, як Побудована система містоуправління у деяких європейських столицях, зокрема вивчав досвід Відня, Парижу і Брюсселю, <clears throat> то ця система дуже подібна на ту систему, яка існує сьогодні значною мірою у Брюсселі, і та система, яка дуже подібна на парижську. І у Відні там трошки інша система, там більше зарегульованість з боку магістрату там, і так далі. Ну, але не про це справа. Тут у мене виникає тільки одне питання, що має бути певний стимул для громадян. Громадяни на сьогоднішній день настільки пасивні, настільки їх важко розворушити, настільки їх важко чимось запалити, хоча як людина, яка постійно бере участь у виборчих кампаніях, не, скажімо так, я бачу, що в людей дуже часто є велика кількість цього пасіонарного заряду, який вони хотіли би десь реалізувати. В кількох виборчих кампаніях я просто спостерігав те, коли до людей, якщо приходити і пропонувати їм, що вони зможуть свою активність втілити, вони зможуть бути потрібними, то відповідно вони дуже активно включаються в роботу, при цьому не завжди вимірюючи все матеріальною стороною. Дуже часто, коли людям показати, що є якесь організуюче начало, що є людина, яка може виступити вождем, скажімо, там, міні-вождем, вождем, який готовий просто сказати, де лежать лопати для того, щоб там перекопати якусь ділянку, або де лежать мітли для того, щоб прибрати територію, то відповідно ці люди стають місцевими лідерами. Я спостерігав те, як колись було створено в кількох регіонах, як на Сході, наприклад, на Харківщині і на Львівщині, я спостерігав, як створювалися фонди, в яких не було першочергового якогось капіталу, капітал з'являвся потім. Була спершу ідея людей попрацювати в якомусь напрямку.